Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поговорити на таку тему, тому що бачу, багато є запитань, які вас хвилюють. Дивіться, ми будемо говорити, тому що вже завершується березень, але все ж таки я бачу коментарі про те, чи, наприклад, той чи інший вид пенсії буде проіндексований. Дивіться, хочу нагадати, що в березні 2025 року були проіндексовані наступні види пенсій. Це за віком. Пам'ятаєте, за віком це коли ви досягаєте 60-річного віку, маєте необхідний стаж. Вислуга років – це у нас є спеціальні, да, професії, які дозволяють виходити на пенсію раніше. По інвалідності, так звітує Пенсійний фонд про те, що ці пенсії були проіндексовані. У зв'язку з втратою годувальника, тому що питання було саме, чи проіндексовані пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Так, це передбачається. Далі, дивіться, ще пенсії, які були призначені відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, окрім строкової служби, за вислугою років, по інвалідності у зв'язку з втратою годувальника. Далі, якщо ви отримуєте пенсії за спеціальними законами, це якщо ви маєте особливі заслуги перед Україною, борцям за незалежність, по інвалідності внаслідок захворювання, отриманого під час ліквідації аварії на ЧАЕС, та у зв'язку з втратою годувальника, державним службовцям, науковим діячам, службовцям органів місцевого самоврядування. Далі, потерпілим від нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання та членам родини у разі смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку на виробництві або ж професійного захворювання. Тобто оці види пенсій, вони були проіндексовані. Так звітує Пенсійний фонд. Якщо взяти і подивитися в грошовому еквіваленті, скажімо, кожен пенсійний фонд кожної області публіковує інформацію, наскільки в них зросла пенсія. Дивіться, значить, наприклад, так, середнє підвищення пенсій 489 гривень 93 копійки. Військовим пенсіонерам на середнє зростання на 1145 гривень 40 копійок, цивільним пенсіонерам 451 гривня 22 копійки, одержувачам страхових виплат в середньому збільшено на 562 гривні 54 копійки. Та пенсіонерам за спеціальними законами середнє так розмір, так, збільшення 1047 гривень 79 копійок. Нагадую, що мінімальне підвищення після березневої індексації у нас становить 100 гривень і максимальне, відповідно, 1500 гривень. Також ще хочу нагадати, що у нас зросли пенсії учасникам бойових дій на 570 гривень, і вони становлять 5528 гривень. Тому, якщо вас цікавлять якісь питання, бо в мене є інформація і про підвищення мінімальних пенсійних виплат з 1 березня 2025 року, так, чи в залежності від кількості стажу та від скільки ви досягли років, там є теж свої, скажімо так, моменти. Ну, наприклад, якщо ви не працюєте, маєте ви жінка 30 років стажу, чоловік 35 років і більше, то з 1 березня розмір вашої пенсії мінімальної має становити 3758 гривень. Тобто сума підвищення становить 388 гривень. Тому, якщо ви досягли, наприклад, знову ж таки, якщо незалежно від факту роботи, а якщо ви маєте повний страховий стаж жінки 30, чоловіки 35 років, то і отримували пенсію 2980 гривень, то будете отримувати чи вже отримали 3323 гривні. Тобто тут мова йде про зростання на 343 гривні. Також збільшений розмір мінімальних пенсійних виплат людей з інвалідності першої категорії внаслідок катастрофи на ЧАЕС. От така інформація стосовно індексації. Вона вже, напевно, буде заключена, так, бо ми вже про це говорити з вами не будемо, адже вже пенсії проіндексовані, виплачені в березні 2025 року. А якщо у вас виникають якісь питання стосовно того, ви не бачите, що збільшився розмір пенсії, то, звичайно, звертайтеся в пенсійний фонд для більш детальнішої інформації.